Привіт! Сьогодні буду вас знайомити зі своєю новиночкою 2025 року. Сорт отримав назву ТО-Солов'їна пісня. Дуже гарненька така напівмініатюрна розеточка. Тут ось молодесенька квіточка розкривається на молодій розеточці. Дуже гарне таке світло-зелене герл-листячко з вираженими гарними фестончиками. І неймовірно гарні махрові квіточки з дуже-дуже пишною гофрованою кайомочкою, такого рожевого, зеленого, золотистого кольору. Сама квіточка світло-рожева і вкрита гарним крапом, таким дрібненьким, теж рожевого кольору. Ось такі вони гарненькі, відкриваються тут прям аж золота ця кайомочка стає гофрована. Такі вони світло-світло-рожеві, подекуди трошки білуваті, ніби можуть бути. Дуже складний окрас. І досить складно його описувати. Але краса ну просто неймовірна. Такі, як для напівміні, досить крупненькі квіти. Це якщо брати відносно напівмініатюрочки. Взяла камеру навіть яскравішим. Так. Розеточки у мене ростуть в п'ятірочці. Для відео поставила їх просто в 6 горщик. Ось такі вони гарненькі. ТО-Солов'їна пісня. Дуже ніжні, дуже яскраві. Півмініатюрочки. Ось така ось краса. Надіюсь, буде мати гарний відгук у колекціонерів.